Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, пройшло 100 днів із дня інавгурації Дональда Трампа, і народ починає щось підозрювати у світі. Так якось какось дивляться на те все, що він посварився практично з усім світом, з усіма країнами світу, крім двох. Це Ізраїль і Московія. Ну, здається, з Ізраїлем там зрозуміло все. Його зятем є єврей, і, напевно, це пов'язано з цим. Я не знаю, так це чи не так, але деякі аналітики пояснюють це все просто. А ось із Московією, чому він боїться сказати навіть якесь, ну, <clears throat> не те, що погане, а просто таке слово, яке могло б не сподобатися, наприклад, Путіну. Ну, що це таке? Ну так, ну от останнє, подивіться, останнє інтерв'ю, найостанніше. Він взагалі, він може про Україну говорити щось погане. Так. Хоча Україна його виручила, це єдине його досягнення за 100 днів, це підписання угоди про використання українських природних ресурсів. Більше ж нічого немає. Ну, давайте будемо реально говорити. Якщо є, то назвіть мені. Він постійно говорить про те, що так, аби був він, то війни б не було. Ну так ти ж був, і війна була. Ну був уже ж раз, це вже ти другий раз. Ну, щось таке несе, що не налазить ні на голову, так, або те, що Байден. У всьому винен Байден. От аби не Байден, то все було б нормально, і війни не було. Ну так ти ж до Байдена був президентом і була війна в Україні, чого ти її не зупинив, якщо ти такий хороший?
Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що починають світ все більше і більше підозрювати, що там щось таке є із Московією, що він боїться сказати про неї якесь слово, навіть сказати про те, що вона є агресором, так, <laughs> що є очевидним фактом. Тобто тільки останній дебіл може, ну це не я сказав, це всі говорять філософи, і нинішні, і колишні, про те, що факти очевидні може заперечувати лише дебіл. <laughs> Ну так, ну хто напав на Україну? Ну відомо коли, якого числа, якого року, о котрій годині. Все це відомо. Трампу це невідомо, так, він не знає. І знову починає з'являтися, виникати ота річ, коли він часто їздив до Московії проводити там конкурси краси. Ну, я не вірю. Ну, отака я зараза, <laughs> так, що я не вірю, що йому там, ну, не підсунули якусь красуню, так, не зняли його там у різних позах, так, коли треба було. Ну, це ж класика КГБ. Класика, оця так звана медова пастка. Ну, як могло, що він приїжджав туди в молодому віці і регулярно, мабуть, йому ж це ж подобалося, так. Ну, <laughs> а кому б не сподобалося, так. Приїжджав і, напевно, користувався цим. Тобто на нього поширювалася ця медова пастка. Ну як могло бути інакше? Хтось мені може пояснити? Там люди є, які у цьому розбираються краще за мене, тому що я ж не спеціаліст у цьому, я професор, так, <laughs> дохтурик наук і академік. Але я в цьому не розбираюся. То є люди, яких спеціально вчать для цього, так, он Путін, так, <laughs> і все таке інше. Ну, якась причина, ну немає безпричинних явищ. Раз він боїться сказати, ну нічого поганого, не те, що непогане, просто факти назвати. Боїться.
Значить, боїться, що там є такі матеріали, які можуть виставити на загальне, так би мовити, на загальний огляд. І, звичайно, що це може послужити причиною для імпічменту, так, цього чоловічка. Ну, і ну, цього ні, ну це вже дідусь, так, 79, там, під 80 років, так, але ж колись було. Так. <laughs> Так що такі справи, вельмишановні пані та панове. Донині чогось шукають, що ж таке? Ну, не може нічого сказати, навіть факти очевидні. Ну, він же ж не ж дебіл, напевно ж. Ні? Так. Значить, там є причина інша. Може, або дебіл, або інша причина. Ну, я схиляюся до іншої причини.